Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка обновка. Тут з'явилась шків колінвала для Ланос один чотири, але виробництво фірма Grog. Кому цікаво. Ну, звичайно, що не, не всі, це не для всіх цікаво, але все ж таки. Значить, раніше ми завжди продавали мелітопольські заводські. Таких зараз уже давно нема. І ось що ми, що ми маємо? Який воно має вигляд? В принципі, таке саме з чугуна відлите. Все так само. Тільки що він повністю покрашений. Ну і звичайно, що ще, як будь-яка фірма, своє клеймо поставили. Е, так, що маю сказати? Ну, звичайно, ми його ще ні, жодного разу не продавали, тобто відгуків ніяких немає. Тобто можу орієнтуватися лише на те, що бачу. Що ми тут бачимо? А, тобто що? Е, ну, на вагу чугун, то він і є чугун. Понятно, що не з дерева зроблено. Е, тобто воно важкеньке, таке саме, як і заводське. Е, обробка. Ну, як це зазвичай буває, все, що не заводське, на вигляд краще, ніж заводське. Як один клієнт казав, чим страшніше на вигляд, тим більше ймовірність, що воно заводське. Так тут якраз навпаки, воно ловке, красиве, все таке, як щоб було приємно до рук брати. Ті самі зуби, щоб для датчика колінвала, сегмент, де нема зубів. Тобто така у нас новина. Ну і, звичайно, ціна. Останній заводський шків, що ми брали для перепродажі, там ціна була приблизно тисячі три, мабуть, гривень. То цей як мінімум втричі дешевше. Ну, це не через те, що там якість супер-пупер у заводського була, а просто то, що то постачальники свої кошти рахувати вміють і на, то, на дефіцитний товар загилили ціни та й згоді. В даному випадку це його більш-менш схоже на те, що це реальна ціна. На цьому все. Дякую, на все добре.